Ваша дитина не любить манки? Таку полюбить, бо це не просто манна каша, а мус, який схожий на солодку пінку. Приготуємо манку разом так, щоб цю кашу не тільки смакували діти, а й не могли відірватися від неї і дорослі. Для приготування смачного десерту із манки нам потрібно хоч би такі три інгредієнти: компот чи сік, манна крупа і цукор. Хоч можна цю смакоту і приготувати й без цукру, якщо взяти солодкий компот чи солодкого соку. У нас компот із винограду, якого ми закрили у трьохлітрових слоїках на зиму. Як наш виноградний компот зберігався? На нашому каналі є відео. Зваримо манку на основі компоту. У каструлю наливаємо літр соку і ставимо каструлю на вогонь. У підігріту рідину поступово вводимо склянку манної крупи. Ось так, щоб не було грудочок. Друзі, порадьте, а як ви варите манку без грудочок? Напишіть про це в коментарях. Постійно кашу помішуємо, не відходимо від каструлі. З моменту кипіння варимо кашу на щонайменшому вогні чотири-п'ять хвилин до загустіння. І якщо компот не солодкий, то за бажанням додаємо ложку, а може й три столові ложки цукру. Продовжуємо ще варити манку дві-три хвилини. Варимо її до тих пір, поки цукор увесь розчиниться, а каша стане ще густішою. Манку потрібно трохи охолодити. Для охолодження перекладаємо суміш у ємність, у якій будемо її ще теплою збивати міксером чи вінчиком. Збиваємо це до тих пір, поки десерт побіліє і стане повітряним із бульбашками. Друзі, рекомендуємо підписатися на наш канал. Далі буде приготування страв ще смачніше, а головне з найдоступніших продуктів.
Солодощі перекладаємо у креманки чи у будь-яку порційну посудину. За бажанням та за смаком десерт прикрашаємо чи ягодами, чи шоколадом, чи так, як ми, горішками. Ставимо мус із манки у холодильник на кілька годин для стабілізації. І ось неймовірно смачний десерт уже можна їсти. А за смаком і не здогадаєшся, із чого приготовлені солодощі. Друзі, ми дякуємо вам за вподобайки, за хороші слова і віримо, що у вас та у нас все буде гаразд. А щоб ми та ви щасливо жили, то поширте наше відео у своїх соціальних мережах. І все буде добре. Далі буде ще смачніше. Ах же й смачний десерт! Він зі столу злітає вмить, та ще й добавки просять. Це просто смакота!